Для участі в пленарному засіданні 50-ї чергової сесії селищної ради 8 скликання зареєстрували 17 депутатів. Необхідне представництво для проведення сесії є. Тому 50-та чергова сесія селищної ради оголошується відкритою. Я прошу вшанувати хвилину мовчання воїнів Збройних сил України, які віддали своє життя за Україну, та мирних громадян, які загинули в результаті збройної агресії Росії.
Шановні депутати, перелік питань, що пропонується для розгляду 50-ї чергової сесії, ви отримали. Пропоную порядок денний сесії прийняти за основу. Хто за таку пропозицію, прошу. Хто за? Порядок денний прийняти за основу. Чи є депутатів зміни доповнення до порядку денного? Пропоную порядок денний прийняти в цілому. Хто такий, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення. Я пропустив, ну, хочу, вернемося. Олі Віталіївні прийшов лист. Перше питання, їй треба срочно, щоб на ЦДУ подати документи. 40-ве питання у нас буде в порядку денному про внесення змін до статуту комунального некомерційного підприємства Білогірська багатопрофільної лікарні Білогірської селищної ради Шпиківського району Хмельницької області за затвердження його новій редакції. Ольга Віталіївна, там скажіть два слова.
В зв'язку з змінами саме селище міського типу Білогір'я на селище Білогір'я, з оновленням ліцензії на фізичні з речовин.
То давайте ще раз проголосуємо, хто за те, щоб внести даний проект, дане рішення, дане питання в порядок денний. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Ну, в цілому вже внесли. Так, до сесії поступила заява депутата селищної голови Яловчука Сергія Васильовича про конфлікт інтересів питання 19 порядку денного, тому участь у голосуванні даного питання він не буде брати. І від Ірини Іванівни Олени Миколаївни також номер 2 в порядку денного буде брати, голосування не буде. По конфлікті інтересів. Розглядаємо перше питання порядку денного про заміщення депутатів Білогірської селищної ради 8-го скликання. Дане питання інформує Юрчук Ігор Іванович, голова Білогірської територіальної виборчої комісії.
Доброго всім дня. Постанова Білогірської селищної територіальної виборчої комісії номер 2 від 7 травня 2025 року. Розглянувши подання Білогірської селищної ради від 01.04.2025 року номер 542 щодо строкового припинення повноважень депутата Білогірської селищної ради 8 скликання Захаркова Дениса Валерійовича. Керуючись статтею 283 Виборчого кодексу України, постановою Центральної виборчої комісії від 28.10.2020 року номер 433 Білогірська селищна територіальна виборча комісія постановляє Визнати обраним депутатом Білогірської селищної ради в єдиному багатомандатному виборчому окрузі наступного за черговістю кандидата в депутати <clears throat> Васильчук Віру Леонідівну, 1959 року народження, громадянку України, освіта вища, безпартійної, місце проживання СМТ Білогір'я Шепетівського району Хмельницької області, висунутий Хмельницькою обласною організацією політичної партії «За конкретні справи». Постанова Білогірської селищної територіальної виборчої комісії номер 3 від 07 травня 2025 року. Розглянувши подання Білогірської селищної ради від 01.04.2025 року номер 542 щодо дострокового припинення повноважень депутата Білогірської селищної ради 8 скликання Баранчук Ольги Василівни, керуючись статтею 283 Виборчого кодексу України, постановою Центральної виборчої комісії від 28.10.2020 року номер 433 Білогірська селищна територіальна виборча комісія постановляє визнати обраним депутатом Білогірської селищної ради в єдиному багатомандатному виборчому окрузі наступного за черговістю кандидата в депутати Баранчук Ольгу Яківну, 1978 року народження, громадянку України, освіта вища, безпартійної, вчителя Білогірського ліцею, місце проживання СМТ Білогір'я Шепетівського району Хмельницької області, висунутий Хмельницькою обласною організацією політичної партії «Європейська солідарність». Маю з нагоди хочу вручити посвідчення нашим депутатам. Будь ласка. Васильчук Віра Леонідівна. Я вас вітаю. Баранчук Ольга Яківна. Я вас вітаю.
Вийшла Баранчук, зайшла Баранчук. Нічого не змінилося. Дай його. Ми було спеціально, Роман Петрович так підбирав. По округах. Депутати, проект рішення ви отримали. Дане питання розглядається на постійній комісії селищної ради. Комісія рекомендована сесії. Рекомендована сесії затвердити проект даного рішення. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято.
Розглядаємо друге порядку денного. Вже можете голосувати, шановні депутати. Розглядаємо друге питання порядку денного. Про внесення змін до рішення першої чергової сесії селищної ради 8 скликання 08.12. Дане питання пропонує Заруку Юрію Миколайовичу. Є запитання до Юрія Миколайовича? Дане питання розглядає на постійній комісії селищної ради. Комісія рекомендує сесії затвердити проект даного рішення. Пропонує проект рішення прийняти за основу в цілому як рішення сесії. Хто таку пропозицію, прошу голосувати. За? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Ставимо третє питання порядку денного про внесення змін до складу виконавчого комітету селищної ради, <clears throat> визначення його чисельності та затвердження персонального складу. Є запитання по даному проекту рішення? Дане питання розглядає постійна комісія селищної ради. Комісія рекомендує сесії затвердити проект даного рішення. Пропоную проект рішення прийняти за основу в цілому як рішення сесії. Хто таку пропозицію, прошу голосувати. За, проти, утримався, рішення прийнято. Ставимо четверте питання порядку денного про затвердження меморандуму про співробітництво у формі партнерства між Седнівською селищною радою та Білогірською селищною радою. Є запитання? Дане питання розглядає постійна комісія селищної ради. Комісія рекомендує сесії затвердити проект даного рішення. Пропоную проект рішення прийняти за основу в цілому як рішення сесії. До таку пропозицію прошу голосувати. За, проти, утримався, рішення прийнято. Ставимо п'яте питання та соціального захисту ветеранів війни, захисників та членів сімей загиблих, <clears throat> померлих та зниклих безвісті ветеранів війни, захисників і захисниць України Білогірської територіальної громади на 25-26 роки. Є запитання? Дане питання розглядає постійна комісія селищної ради. Комісія рекомендує сесії затвердити проект даного рішення. Пропоную проект рішення прийняти за основу в цілому як рішення сесії. Хто таку пропозицію, прошу голосувати за, проти, утримався. Рішення прийнято. Даємо шосте питання порядку денного. Внесення змін до програми підтримки заходів та робіт з територіальної оборони Збройних сил України на 25-27 роки. Є запитання по даному проекту рішення? Пропоную проект рішення прийняти за основу в цілому як рішення сесії. Хто пропозицію, прошу голосувати за, проти, утримався. Рішення прийнято. Розглядаємо сьоме питання порядку денного про внесення змін до програми розвитку фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Білогірська багатопрофільна лікарня Білогірської селищної ради Шепетівського району Хмельницької області на 24-26 роки. Є запитання? Дане питання розглядає постійна комісія селищної ради. Комісія рекомендує сесії затвердити проект даного рішення. Пропоную проект рішення прийняти за основу в цілому як рішення сесії. Таку пропозицію, прошу голосувати за, проти, утримався. Рішення прийнято. Маємо восьме питання порядку денного про затвердження переліку назв вулиць та провулків в селищі Білогір'я, селі Дзвінки та селі Шуньки Шепетівського району Хмельницької області. Дане питання розглядає постійна комісія селищної ради. Комісія рекомендована сесії затвердити проект даного рішення. Пропоную проект рішення прийняти за основу в цілому як рішення сесії. Хто таку пропозицію, прошу хто за, проти, утримався.
Розглядаємо дев'яте питання порядку денного про затвердження розпоряджень селищного голови щодо фінансових питань, введених у міжсесійний період. Є запитання до Олександровича? Дане питання розглядалося на постійній комісії селищної ради. Комісія рекомендувала сесії затвердити проект даного рішення. Пропоную проект рішення прийняти за основу і в цілому як рішення сесії. Тут пропозиція, прошу, хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Так, розглядаємо десяте питання. Десяте питання порядку денного про внесення змін до бюджету Білогірської селищної територіальної громади. Є запитання? Немає. Пропоную проект рішення прийняти за основу і в цілому як рішення сесії. Таку пропозицію прошу. Хто за? Проти? Утримався, рішення. Йдемо 11 питання порядку денного про внесення змін до рішень сесії селищної ради. Є запитання по даному проекту рішення? Пропоную проект рішення прийняти за основу і в цілому як рішення сесії. Хто таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Даємо 12 питання порядку денного про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу їх у власність. Є запитання по даному проекту рішення? Дане питання розглядає на постійній комісії селищної ради. Комісія рекомендована сесії затвердити проект даного рішення. Пропоную проект рішення прийняти за основу і в цілому як рішення сесії. Прошу, хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Розглядаємо 13 питання порядку денного про виключення зі складу членів особисто селянського господарства. Є запитання по даному проекту рішення? Пропоную проект рішення прийняти за основу і в цілому як рішення сесії. Хто таку пропозицію, прошу голосувати. За? Проти? Утримався. Розглядаємо 14 питання порядку денного про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Є запитання по даному проекту рішення? Пропоную проект рішення прийняти за основу і в цілому як рішення сесії. Хто таку пропозицію, прошу. Хто за? Проти? Утримався. Рішення. Даємо 15 питання порядку денного про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок зі зміною виду і цільового призначення в межах категорії земель сільськогосподарського призначення. Є запитання по даному проекту? Пропоную проект рішення прийняти за основу і в цілому як рішення сесії. Хто таку пропозицію, прошу. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Даємо 16 питання порядку денного про надання згоди на зменшення площі земельної ділянки комунальної власності. Є запитання по даному рішенню? Пропоную проект рішення прийняти за основу і в цілому як рішення сесії. Хто за таку пропозицію, прошу. Хто за? Проти? Утримався.
Даємо 17 питання порядку денного про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок. Є запитання по даному проекту рішення? Пропоную проект рішення прийняти за основу в цілому як рішення сесії. Хто прошу голосувати? Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Даємо 18 питання порядку денного про надання дозволу виконавчому комітету Білогірської селищної ради на розроблення проектів землеустрою щодо зміни цільового призначення на земельні ділянки. Є запитання по даному проекту рішення? Пропоную рішення прийняти за основу в цілому як рішення сесії. Хто пропозицію, прошу, хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Даємо 19 питання порядку денного про затвердження звіту про експертну грошову оцінку та продаж земельної ділянки Яловчуку Сергію Васильовичу. Є запитання? Немає. Пропоную проект рішення прийняти за основу і в цілому як рішення сесії. Хто пропозицію, прошу, хто за? Один голосує, за. Рішення прийнято. Розглядаємо 20 питання порядку денного про внесення змін до договорів оренди земельної землі, укладених з ТОВ НВА «Перлина Поділля». Є запитання по даному проекту рішення? Пропоную проект рішення прийняти за основу і в цілому як рішення сесії. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Розглядаємо 21 питання порядку денного про надання дозволу на проведення експертно-грошової оцінки земельної ділянки. Є запитання? Дане питання на постійну комісію селищної ради. Комісія рекомендована це затвердити проект даного рішення. Пропонує проект рішення прийняти за основу і в цілому як рішення сесії. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Розглядаємо 22 питання порядку денного про поновлення договорів оренди землі ТОВ Україна 2001. Є запитання по даному проекту рішення? Немає. Дане питання розглядає, прошу все. Дане питання розглядає постійна комісія селищної ради. Пропоную проект рішення прийняти за основу в цілому як рішення. Хто прошу, хто за? 2 за. 3, 3, 3 за. Рішення не прийнято. Ніхто проти? Утримались? 3, 4. Рішення не прийнято. Розглядаємо 23 питання порядку денного про поновлення договору оренди землі ПГ «Родина СВ». Дане питання розглядає постійна комісія. Комісія не рекомендована дане питання розглядати депутатів. Пропоную голосувати. Хто за? Проти? 4, 5, 6. Утримались? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Рішення не прийнято. Дане 24 питання порядку денного про поновлення договору оренди землі ФГ «Агротол». Дане питання розглядає постійна комісія селищної ради. Комісія рекомендує затвердити проект даного рішення. Пропоную проект рішення прийняти за основу і в цілому рішення сесії. Прошу, хто за?
Проти? Утримались? Рішення прийнято. Розглядаємо 25 питання порядку про передачу земельної ділянки у користування на умовах оренди з масивів нерозподілених та невитребуваних земельних часток паїв. Дане питання розглянуто на постійній комісії селищної ради. Комісія рекомендує сесії затвердити проект даного рішення. Пропоную проект рішення прийняти за основу і в цілому як рішення сесії. Тут прошу рішення, прошу, хто за, проти, утримався, один утримався. Рішення прийнято. Розглядаємо 26 питання порядку про передачу земельної ділянки у користування на умовах оренди з масивів нерозподілених та невитребуваних земельних паїв часток. Дане питання на постійну комісію селищної ради. Сесія затвердити проект даного рішення. Пропоную проект рішення прийняти за основу і в цілому як рішення сесії. Тут пропозиції, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Даємо 27 питання порядку денного про передачу земельних ділянок в користування на умовах оренди із масивів нерозподілених та невитребуваних земельних часток паїв. Є питання по даному проекту рішення? Дане питання розгляне постійна комісія селищної ради. Комісія рекомендує сесії затвердити проект даного рішення. Дане прошу прийняти за основу і в цілому рішення сесії. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Даємо 28 питання порядку про передачу земельних ділянок у користування на умовах оренди. Є запитання по даному проекту рішення? Пропоную проект рішення прийняти за основу і в цілому рішення сесії. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. 29 питання порядку денного про поновлення договору оренди земельних ділянок водного фонду. Є запитання по даному проекту? Пропоную проект рішення прийняти за основу і в цілому як рішення сесії. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Розглядаємо 30 питання порядку денного про поновлення договору оренди земельної ділянки водного фонду в частині включення співорендаря. Є запитання по даному проекту рішення? Пропоную проект рішення прийняти за основу і в цілому як рішення сесії. Хто таку пропозицію, прошу. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Ставимо 31 питання порядку денного про скасування рішення 49-ї сесії 8 скликання 14.25 року про припинення договору оренди комунального майна. Є запитання по даному проекту рішення? Пропоную рішення прийняти за основу і в цілому як рішення сесії. Хто таку пропозицію, прошу. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Там 32 питання порядку денного про припинення дії договору оренди земельної ділянки. Є запитання по даному проекту рішення? Пропоную проект рішення прийняти за основу і в цілому як рішення сесії. Хто таку пропозицію, прошу. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Ставимо 33 питання порядку денного про припинення прийняття на баланс комунального майна.
Є запитання до Олександра? Пропоную проект рішення прийняти за основу і в цілому як рішення сесії. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Розглядаємо 34 питання порядку денного про передачу комунального майна на баланс Білогірської селищної ради. Є запитання? Пропоную проект рішення прийняти за основу і в цілому як рішення сесії. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Питання 35 питання порядку про надання дозволу Білогірському ліцею Білогірської селищної ради Шепетівського району Хмельницької області на списання з балансу установи матеріальних цінностей. Є запитання до Ірини Івановни? Пропоную проект рішення прийняти за основу і в цілому як рішення сесії. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Ставимо 36 питання порядку денного про надання дозволу Центру культури і дозвілля Білогірської селищної ради на списання з балансу установи матеріальних цінностей. Є запитання до Анжели Манукіна? Нема. Пропоную проект рішення прийняти за основу і в цілому як рішення сесії. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Розглядаємо 37 питання порядку денного про виявлення та взяття на облік безхазяйственного нерухомого майна на території Білогірської селищної ради. Є запитання, пане Андрію? Пропоную проект рішення прийняти за основу і в цілому як рішення сесії. Хто за таку, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Розглядаємо 38 питання порядку денного про включення в перелік другого типу та передачу в оренду без проведення аукціону будівлі по вулиці Шевченка, 15А, село Окіп. Є? Немає. Пропоную проект рішення прийняти за основу і в цілому як рішення сесії. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Розглядаємо 39 питання порядку про надання дозволу комунального некомерційного підприємства Білогірська багатопрофільна лікарня Білогірської селищної ради на списання з балансу підприємства основних засобів. Є запитання до Ольги Віталіївни? Дане питання розглянуто на постійній комісії селищної ради. Комісія рекомендувала на сесії затвердити проект даного рішення. Пропоную проект рішення прийняти за основу і в цілому як рішення сесії. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Розглядаємо 40 питання порядку денного, те, що ми вносили в порядок денний, про внесення змін до статуту комунального некомерційного підприємства Білогірська багатопрофільна лікарня Білогірської селищної ради Шепетівського району Хмельницької області та затвердження його в новій редакції. Ви що це буде? Віталіївна, зміна селища СМТ на селище. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Шановні депутати, всі питання порядку денного вичерпано. Дякую депутатам за роботу. 50 чергова сесія селищної ради оголошується закритою.
Слава ні воля, ще Україні усміхнеться доля. Наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і браття у своїй сторонці. Душу тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького.